Добрий день, шановні батьки! Щире вітання для вас, дітлахи! Сьогодні біля садочку я побачила стежинку. Цікаво, куди ж вона веде? Ходімо. Діти, погляньте, де ми опинилися. Так, це казковий ліс. Ось нас зустріла лисичка. Їй потрібна наша допомога. У казковому лісі звірі вирішили Новий рік зустрічати. Зібрались усі разом найкращу ялинку шукати. Обійшли цілий ліс, але ялинку так і не знайшли. Засумували тваринки, до нас по допомогу прийшли. Ми з вами можемо новорічну ялинку намалювати і лісовим звіряткам подарувати. Розгляньте уважно ялинку. На яку геометричну фігуру вона схожа? Так, ялинка схожа на трикутник. Якого кольору ялинка? Ялинка зеленого кольору. А чим вона прикрашена? Ялинка прикрашена яскравими іграшками. Це справжня новорічна ялинка, яку злегка присипало зимовим снігом. Перед малюванням розімнемо наші пальчики. У кожної ялинки з трикутника спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Будем гарно танцювати, у таночку всі кружляти. Починаємо малювати ялинку. Беремо соломинку, розрізану на кінці, вмочуємо її у фарбу зеленого кольору і починаємо малювати зверху донизу. Ялинка має трикутну форму. Залишаючи ось такі відтиски на аркуші паперу, малюємо новорічну красуню. Чудово, яка красива ялинка виходить! Діти, ви можете поєднувати різні відтінки зеленого кольору для відображення лісової красуні.
Ось ялинку ми й намалювали. Пропоную на верхівці ялинки намалювати яскраву зірку. Вмочуємо соломинку з розрізами у фарбу жовтого кольору і залишаємо відтиск. Пальчиком домальовуємо стовбур ялинці. Вмочуємо пальчик у фарбу коричневого кольору і малюємо ось таким чином. Продовжуємо прикрашати ялинку. Вмочуємо ватну паличку у фарбу червоного кольору і малюємо яскраві іграшки. Я вирішила намалювати іграшки червоною та жовтою фарбою. Ви можете розмістити іграшки на ялинці таким чином, як самі того бажаєте. Неймовірно, тепер наша ялинка виглядає так святково. Давайте нашу ялинку прикрасимо зимовим снігом. Вмочуємо зім'ятий папір у фарбу блакитного кольору і залишаємо відтиски на ялинці. Однією рукою малюємо, іншою притримуємо аркуш паперу. А ще взимку багато снігу лежить на землі. Отож вмочуємо папір у фарбу і малюємо сніг під ялинкою на землі. Ось така новорічна ялинка вийшла у мене. Упевнена, що ваші роботи вирізняються яскравістю та неповторністю. З нетерпінням буду чекати на їх світлини. Лисичка дуже зраділа такій ялинці і поспішила до своїх друзів лісових звірят і їх порадувати такою красою. А ми по стежинці повертаємось до дитсадочка. Де ми сьогодні з вами побували? Кого там зустріли?
А що ми з вами малювали? Які матеріали ми з вами використовували? Фарбами яких кольорів прикрашали ялинку? Розумники! Шановні батьки та любі діти, вітаю вас із прийдешніми святами! Новий рік – це час для дива. Бажаю вам в це свято здійснення мрій, обіймів і привітань від близьких, знайти під ялиночкою бажані подарунки. Дякую вам за увагу! До зустрічі в новому році!